Нам, русинам, треба ті два проценти, бо мы не такі, як ті сепаратисты. Вы, русины, не можете бути визнана ваша ні бесіда, ні національность, тому што серед вас є он той. Што треба розуміти під поняттям культуры? Да, што то не є два проценти даякого фолька і мистецтва. Фунґовати в українському обществі тут у себе на Закарпатті, далі перебуваючи в русинському континуумі всюди, де є. Знати свою минулість. І могти тою минулістю своєю ся ділити, своєю історією, своїм думанням, мати свої погляды, мати свою історичну память, так як пише на сайті Совіта Європы. І не треба культуру, цілість культуры русинського народу, мені ся здає так, протиставляти неіснуючому сепаратизму. То є важлива тема. Може, то одна з найважливіших тем, котрых у нас є повно, за котрых мы мало думали, мало обсуждали, мало давали свою оцінку, як я до того ся ставлю. Добрый день, вітам вшыткых русинів, кому інтересна русинська тематика. Чим ся мы ділимо між собою, русины, і што мы хочемо повісти цілому світові за себе. Днесь хочу припозирати ся публікації такій, котра ся з'явила на сайті Rusyn Society крапка ком, «Карпатські русины, корінний народ Подкарпаття, но не сепаратисты». Важлива тема, барз інтересна тема, дає много чого нам думати, але днесь им хотів повісти кілька слів в форматі полемікы з автором той публікації, бо я мам своє ставлення до того порівняння або протиставлення сепаратизму і культуры, деякої звичаї, самобутності, традиції русинського народу і сепаратизму. Перше, коли обсуждається ті речі, протиставляється, я собі так замітив, же під любым текстом, што бы ся там не оповідало, але якщо ся порівнює і якось окреслюється, што то є сепаратизм, же в тых публікаціях нав'язується читачу існування русинського сепаратизму і проблемы його. Я того не зустрічав серед русинів. Навіть політичні події, котрі були в нульових роках дві тисячі восьмого року, переслухав им на Ютубі собі много разів, і там, де було вимога визнати національність і бесіду русинську на Закарпаттю, там на початку ся казало перед тим, што для того, бы нам файно жити було в Україні і українському народові разом з нам, вимагаємо признати нашу національність і бесіду русинську. В кінці було опять сказано, щоб нам було добре жити в Україні. Да? От. Не зустрічаєм тих сепаратизмів. Ну, і от коли дако протиставляє сепаратизму, перше, што він якбы нав'язує, што сепаратизм серед русинів є. А його немає. Я його не зустрічав. Його іспользують лем для того, цей наратив, і лем ті люди, котрі можуть через деякі особы то якось озвучувати, лем для того, щоб казати, што вы, русины, не можете бути визнана ваша ні бесіда, ні національність, тому што серед вас є он той.
І серед русинів є таке думання про сепаратизм. Да? Друге, коли ся той сепаратизм, што от є серед русинів такі сепаратисты, а у нас є культура, звыкы наші, самобытність, то є дашто інше. Чому культура і самобытність наша русинська так ся окреслює, протиставляє? Бо в тому випадку завжди культуру ся окреслює, одрубається більшість частини людської культуры. Культура — то є все, до чого торкається людська рука, што людина якось окультивовала. Все, што є в світі, ся ділить на культуру і натуру. Натура — то природа. Мертва, якась гора файна, велика Говерла. Ну і там што росте, дерева, не знаю, ліс, там птахи якісь бігають, літають. Це є натура, природа. То, што отак от ріка тече. А є культура, то, што людина окультивовала, обробила, переформатувала. То, што людина ся торкнула. Каждый знає, бачимо, туй челядник нич не робив, а туй дашто ся людина приклала до того. То є культура. Коли протиставляється русинськый сепаратизм і русинів, котрим треба культуру, самобытність якусь там, традицію, іскусство, то відкидується все в житті людини, што займає дев'яносто, не знаю, там вісім процентів життя кожної нормальної людини в світі. Да? І це є її культура тої людини. Те, що може та людина одітися раз-два рази в рік, піти хороводом танцювати, заспівати дашто, а деякі картину намалювати, скульптуру вчинити, вірш написати, якийсь розказ написати, деякі щось. То є два проценти життя людського народу. два проценти культуры. Ті речі, не можна сказати, што нам, русинам, треба ті два проценти, бо мы не такі, як ті сепаратисты. То є нонсенс. Русины хотять, так як каждый іншый нарід, можливість мати не полишати свою ідентиту, бесіду, культуру, думаня своє русинське, фунґовати в українському обществі тут у себе на Закарпаття, далі перебуваючи в русинському континуумі всюди, де є. Де бы русин не пішов у себе на тій території корінного проживання русинів, не полишати русинську свою культуру. Ще на сайті ООН так пише, да, що нацменшин, і на європейські, на європейських сайтах, Совіт Європы і інде, што то є нацменшина, ідентита своя, то та культура. То є своя історична минулість, своє думання, свій світогляд, што до себе і што довкола. Русины хотять мати можливість знати свою минулість і могти тою минулістю своєю ся ділити, своєю історією, своїм думанням, мати свої погляды, мати свою історичну пам'ять, так як пише на сайті Совіта Європы щодо нацменшин, да? Ну, то є, маєш історичну пам'ять, ты є національна меншина, да? Так же, якщо бесіда у тебе там похожа з ким деяким.
От ця культура, цілість культуры, де жиє челядник, де жиє, де фунґує все. Не лем тоді, коли піде собі, сяде на лавицю, вірш напише. Цілість культуры хотять мати русины. Ну, то тоді буде правда. Якщо бы в цій публікації была така зірочка, да, што треба розуміти під поняттям культуры? Да, што то не є два проценты даякого фолька і мистецтва, а побут. Побут в русинському континуумі. І чим є сепаратизм, як бы было окреслено, што то є? Ну, повіж, ну, приклад приведіть мені, да? Крім провокаторів. Конкретно, коли хтось хотів провокацію даяку вчинити, каже: «Ну, зараз це все відділяємо». Ну, хто? Провокаторів, до котрих много звідання у мене от деяких заяв чи якихось їх тверджень, радість тільки чомусь у спецслужб, а не у русинів. Да? От ті ся завжди радують. Ну, а он дорешті той зробив. Таке враження даже у мене ся подеколи появлює, що його попросили то зробити. Ну, скажи щось таке дурне, щоб можна було казати, що чому русини винуваті. Ну. Він каже: «Добре, зараз я щось, якусь заяву зроблю, то, то, да? Кажу, що ми там, там русини то-то, то-то. О, бачите, ви сепаратисти». Звіданя культуры і русинів, протиставлення і сепаратизму неіснуючого серед русинів, то є важлива тема. Може, то одна з найважливіших тем, котрих у нас є повно, за котрих ми мало думали, мало обсуждали, мало давали свою оцінку, як я до того ся ставлю. А може, русины не хотять мати культуру свою, хотять два проценты. Мистецтво і фольк. Все. Да? Може, вони себе вважають таким народом. От коли приходимо десь там в Варшаву, наприклад, да, і там живуть поляки. Кажуть: «От тепер ваша культура, всьо, давайте, живіть за культуру». Вони не начнуть писати вірші чи танцювати в хоровод. Ні. Вони підуть кожен до себе на роботу. На фірму, супермаркет, хтось буде таксистом робити. І будуть жити в польській культурі, не полишаючи свою материнську культуру, материнську бесіду. Русин у себе вдома, в своєму селі, в своєму варошові хотів би лем се, щоб не полишати свою материнську бесіду, щоб вона не звучала якось некоректно, неправильно, недовчена правильна мова, да? Що ти не такий, та, та тебе мама навчила так бесідувати, то є просто покалічена мова. І не треба культуру, цілість культуру русинського народу, мені ся здає так, протиставляти неіснуючому сепаратизмові або неіснуючому політичному русинству. Хоча з політичним теж є таке звіданя, бо все, що в обществі, в суспільстві людина робить, це є тільки політичні дії. Людина фунґує в політичному законодавчому просторі.
Єден з другим, челядник, громадянин України, і влада, і людина. Лем політично. Немає, не може людина выйти з хижі, піти серед люди і бути не в політичному просторі. Тому як, наприклад, русинськый нарід, чи бесіда, чи взагалі челядник, чи нацменшина може бути якось позаполітичним фунґовати, я, я теж не можу до кінця порозуміти, бо і таке десь порівняння не в цій статті, але зустрічав, що там є, є от культура, да, русинська, да, тобто, котра заужена чомусь до фольку і мистецтва. І є протилежне там за політичне, котрим треба щось політичне. Ну, а як може позаполітичним? В Україні українська мова є державна, і вона обов'язково всюди до використання, всюди користуємося, як підемо серед люди. Бо це є політичне право, ну, не яке інше. Мова нацменшини може бути тільки в політичному контексті. Може бути визнана мовою корінного народу. Національність теж тільки політична. Тобто не може, не може челядник в обществі існувати поза політичним контекстом. Барз інтересна стаття, заохочую всіх почитати, подумати для себе, што то є таке наша русинська культура і самобытність, што то є держава, чим то є сепаратизм в русинстві, чим то є політичне русинство в, рус-, в русинстві, што то є де так, а де сяк. То треба русинам добре знати, бо ті вещі не путати і знати, що ми ніякі не сепаратисти, але ми не люди, котрим хибить іскусство і фольк. Тим ніхто в світі ся не займає, свою часу, увагу і енергію тому не приділять, і русини теж не хочуть тому приділяти більше. Русини хочуть жити в обществі в іншому і не мусити переставати бути русинами. Читаймо сайт Rusyn Society і вшиткі інші публікації. Bardzo інтересні. Вітання вшитким!